Постіль байкова першого сорту 10 кг по ціні 1700 гривень за цілий кульочок. Саме перше, що нам попадається, це ось такий яскравий підодіяльник. Він іде півтора спальний на гудзичках. Далі ще один. Ось така моделька. Теж іде на гудзиках, такий світленький. Наступна наволочка. Ось така. Трішки подовгувата. Далі ще одна наволочка, дивіться, для дітей. Яка шикарна. Теж іде трішки подовгувата. Далі простенька така моделька. Це буде, напевно, на півтора спальне ліжко. Далі ось така моделька. Теж іде підодіяльник на гудзичках. Це буде на односпальне або півтора спальне. Далі ось така. Дивіться, вона йде двохстороння. З однієї сторони так, а з іншої ось така. Наступне. Це вже буде на замочку підодіяльник. Ось такий, це теж, напевно, півтора спальний. Далі, знову ж таки, на замочку для діток. Дивіться, який класний. Взагалі з звірями, звірятками. Далі, ось такий наматрасник на резинці. Ось так виглядає. Це буде на односпальне. Далі наволочка. Ось така подовгувата 50 на 70. Далі ось така. До речі, мені здається, тут був підодіяльник, і це як комплект. Наступна ось така наволочка. Далі ще один підодіяльник на замочку з такими квіточками. Далі ось знову підодіяльник на замочку. Ось такий. Далі знову для діток з такими звірятками. Дуже класний. А головне, теплесеньке все. Далі така моделька. Теж іде гарний великий розмір. Це буде, я думаю, півтора спальні. І це іде на гудзичках. Так, ще одна така моделька. Далі. Ось така. Теж іде на гудзичках. І це буде односпальне. І, в принципі, все. Ми показали вам повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків по ціні 1700 гривень. Постіль байкова мікс.